Але а, давайте підсумуємо, що в нас тут робиться. Чаша Евересту — класика, це раз. А потім а, вугілля кокосове три штуки, це два. А, тютюн я забив, тютюн від Парадоксу, а, забив, а, як мені і розписували, рекомендували, власне, а, самі представники Парадоксу, добре розмішати, легко забити, промокнути салфеткою. Я все то зробив, промокнув салфеткою, а лишній а, сиропчик забрав, а, с- с- серветка в себе впитала, поставив прогрівати, прогрівається вже близько трьох з половиною хвилин, що в принципі достатньо мало. І я не думаю, що він буде зараз, е, типу, якось диміти. Але а ми будемо тестувати. Ну і давайте попробуємо. До речі, MAGIC пахне дуже приємно. Що от хочу відмітити. Я поки що не сильно розумію по запаху, що це саме, але пахне приємно. Так, перше, що мені кидається, я, а, скоріш за все, коли промокав, сильно притрамбував і тянеться капець як важко.